Казала Маша Єфросиніна.
Давайте.
Да, Наталочка і Юлічка.
Ви... Це наші футболки, кабріоліто. Носіть на здоров'я, нехай вони вам щастя приносять. Дякую за те, що ви такі активні, дякую за те, що у вас є інтернет, цивілізація, ви молодці. Я в себе на батьківщині, я на Львівщині, ура!
Ти готовий там?
Хто знає, підспівуйте. Пісня сумна.
Я вже почав.
Хор, підспівайте нам, будь ласка. Да?
Я одразу перепрошую, я закінчив музичну школу в дев'яносто шостому році, тобто дехто з вас ще тоді навіть не народився, і з тих пір я не грав.
Оля Фреймут, в неї є музична освіта, є слух, але голосу немає.
Чесно, я
Тому е, цей номер е, <laughs> показуємо вперше і, я сподіваюся, востаннє. Якщо хтось виживе, можете в кінці поплескати.
Вагітних і малих дітей попрошу закрити вуха, бо, бо то страшно.
Припиніть.
Після голосу Олі Фреймут виживають тільки таргани.
Там під Львівським замком старий дуб стояв, та під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Та під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шелестить.
Андрій.
І, і знаєте, і, і хочеться якогось гопака, щоб закінчити на якійсь мажорній ноті.
А, стій, стій!
Чекай, Саша. Ні, Сашка, станцюй. Давай, Саша, молодець. Давай.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай. Прошу пана музику вшкварити, Сані.
Шкварте мені, будь ласка, треба ж танцювати. Станцюємо польку якусь файну.
Діти, діти, відійдіть, бо дядько буде махати ногами.
Давайте! О!
Заслужений артист України Олександр Педан. одинадцять років народних танців. Шановне панство, кажи.
Кажу, дякую вам, дякую за те, що не закидали помідорами.
Дякую.
Дорогі друзі, вибачте, ви, вибачте, будь ласка, якщо ми внесли певну сум'ятицю у хід свята, вибачте, більше не будемо.
Тому що
На, наступного року приїде Іво Бобул і...
і все буде добре.
І все буде добре у кожного з вас.
Добре, у кожного з вас все буде добре.
Веселої вам забави з святом! Бережіть себе і платіть податки.
Ми любимо вас і почекайте, я хочу сказати, друзі, пам'ятаєте, програма «Ревізор» виходила в середу, тепер її не буде. Буде програма «Кабріоліто» в той самий час, в середу, о десятій вечора.
Тепер секта віруючих у ревізора переходить в секту віруючих кабріолітів.
Все.
І пам'ятайте, якщо вас запитають, а що у вас було такого цікавого на День села, ви так і скажете, до нас приїжджали Штепсель, Тарапунька і Фреймут. До побачення!